Тарілки косарки роторної Wirax. Повністю оригінальні косілки, завезені з Польщі. Запчастини до них йдуть відповідно оригінальні від Wirax. Як дає виробник, ось такі вони і є. Тобто в наявності розміри є метр двадцять п'ять, метр тридцять п'ять, метр шістдесят п'ять і метр вісімдесят п'ять. Ось такі йдуть кус-, це до тридцять п'яточок маленьких, верхні, нижні. Ось вони йдуть, ось таке кріплення. Ось такі от грубенькі, якісні. Ось так от, і це до шістдесят п'ятих. шістдесят п'ята, вісімдесят п'ята можуть бути, ось вони. сто шістдесят п'яточки такі. Так само ще багато запчастин повністю по косілці роторній Wirax є всі запчастинки, почечки, таке все. Всі запчастинки, коритка, все є. Можете звертатися. В описі є ссылка на сайт. Там номера телефонів, дзвоніть, питайтесь менеджерів ціни.